Телефонує клієнт і каже: "Хочу замовити у вас польський оприскувач". Я чесно і здивувався, да, який це польський, кажу, польських в мене немає, вони всі зроблені в одній країні, ну, польських немає. Ні, каже, саме польський, тому що я везде бачив ролики, відео, продавці, всі кажуть, що він польський. Я дзвонив продавцю, мені сказали, що він польський, але зараз наявності немає. І в ньому, каже, дуже потужна батарея 15 ампер годин. Ну, тут я вже сразу поняв, про який це оприскувач. В нас є компанія Нова. Хороший, стандартний, нормальний оприскувач по пластику, все, він недорогий, бюджетний, але при цьому виконує всі функції як великий основний оприскувач. Да? В нього коробка, бачите, польська мова, потім українська мова, в общем, впереміжку. І на самій коробці, да, написано 15 ампер годину. Потім на шильдику теж 15 ампер годину. Якщо розібрати оприскувач, на самому оприскувачі так само буде писатись 15 ампер годину. Я клієнту кажу: ви знаєте, ну це все не Польща, там немає 15 ампер годин, ну не може бути, не буває. Ні, каже, там написано. Написано, то й написано. Ну, в общем, до чого ми дійшли, да? Клієнт трошки образився, да, що я розказав йому правду всю, але, ну, що, краще горька правда, чим сладка ложь, чи як там кажуть, да? Ну, в общем, в итоге клієнт заказав у нас не Нова, а заказав Vitals, да? Я йому кажу, то Прибалтика, давайте вже Прибалтику беріть. Vitals, відомий бренд, 3 роки гарантії. Тож, кажу, краще, ніж Польща буде. Ну, в итоге слово за слово, слово за слово. Об'яснив, чому не може бути 15 ампер, бо має бути акумулятор 5 кг, в два рази більше, да, і Польща не може бути. Ну, в общем, по-різному. Тому, друзі, кого цікавлять акумуляторні оприскувачі, неважливо, яка країна там написана, чи та там навіть написано, там навіть не буде написано, наверное, Польща нігде. Але, ну, всі вони будуть китайські, але повірте, вони будуть нові, вони йдуть з гарантією, вони всі будуть добре працювати, тому за це не переймайтесь. Візьмете акумуляторний оприскувач, якщо у вас до цього був ручний, ви просто, ну, різниця буде колосальна, ви просто, ну, попробуєте один раз і все, і будете всім рекомендувати. Тому, кого цікавлять акумуляторні оприскувачі, є у нас різні розміри, 8 літрів, але це не оприскувач, така полівалка, я вже казав за нього мільйон раз. Десятка є, 10 літрів, 12 літрів, 16. Десятка компактна, можна брати класний оприскувач. Прокрафт 2 в одному оприскувач. Нова, хай буде польський, як ви хочете чути польський, хай буде польський Нова. 1400 гривень, недорогий оприскувач, 16 літрів. Це перша ціна. 1260, 12 літрів оприскувач. Ну, багато-багато. Ножниці для трави отримали. Да? Часто питали ножиці, є в нас наявності. Отримали класну акумуляторну пилку від компанії Vitals, акумуляторна. Також є в наявності. Тому, друзі, кого цікавить, номер телефону додаю. Пишіть на Viber, телефонуйте. Всім гарного дня.